Всім привіт! Хочу в цьому відео розповісти про активний rodzic, про програму, яка війшла в життя в листопаді 2024 року. І для кого це? Для осіб, які працюють або мають свою діяльність JDG. І цей активний rodzic – це про те, коли ви маєте дитину від 12 до 35 місяця життя. І це значить, що ви хочете працювати, а вам потрібні якісь гроші на те, щоб наняти няню або відправити дитину в садочок. Це якщо грубо вам розповісти. І існує три програми. Перша – це активний rodzic w pracy і дофінансування 1500 злотих, також це babciowe називають. Це коли батько і мати працюють, мінімалку заробляють, тобто і кожен з них не менше ніж 50% від мінімалки, то вони можуть отримати дофінансування 1500. Babciowe називаються, тому що можуть посадити бабусю замість няні і в такому випадку отримати цих 1500. Друге – це активні в żłobku. Якщо ваша дитина ходить в żłobek, в садочок або przedszkole, то ви можете отримати це дофінансування на цей żłobek до 1500 злотих. І в такому випадку ви не можете з першої частини скористатись, а можете з другої. А третє – активне в дому, це коли ви в першу і в другу категорію не підпадаєте, то ви можете в третю скласти внесок і отримати до 500 злотих дофінансування. Це не пересікається з 500 800, хотів сказати 500 плюс, плюс 800, тобто це не виключає одне одного, це різні програми. І скласти внесок ви можете в ЗУСі на таку програму. Тому, друзі, кому ця інформація була корисна, більше можете дізнатися в ЗУСі. І також